Доброго дня! Мене звати Максим Карпаш, доктор технічних наук, професор кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Зі мною також мої колеги Ігор Рибіцький і Андрій Яворський, доценти кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики. Ми вже понад сім років займаємося проблемою якості природнього газу. Сьогодні в засобах масової інформації, на телебаченні, в інтернеті можна знайти дуже багато скарг на недостатню, неналежну якість природнього газу, який постачається до наших домогосподарств. Ми вирішили провести експерименти, серію експериментів, в яких довести і спростувати частину домислів, міфів і вказати на явні порушення правил експлуатації газових приладів в звичайних побутових умовах на звичайній кухні. Метою сьогоднішнього експерименту є довести необхідність регулярного технічного обслуговування газових приладів, зокрема газових конфорок. Наш експеримент ми проведемо у такий спосіб, що за допомогою двох тоненьких мідних дротин ми перекриємо частину січення в інжекторі газового пальника і заміряємо час нагріву літра води у металевій кастрюлі, як він зміниться з наявністю е, отаких двох ось е, дротин. Наявність цих дротин моделює ситуацію забруднення або засмічення інжектора в газовому пальнику рештками їжі при її приготуванні, при банальному механічному засміченні. Ось можемо побачити звичайний інжектор у газовій плитці, яка перебувала в тривалому користуванні. Він засмічений, достатньо багато накипу, який фактично вже обвуглився, і він так само погіршує показники спалювання газу у цьому інжекторі. А зараз ми пробуємо перекрити частину січення цього інжектора, внісши туди дві тонкі мідні дротини. Відразу зробимо застереження, що ми закликаємо і застерігаємо наших глядачів не повторювати такий дослід в себе вдома, адже це може бути вогне- чи пожежонебезпечно. Отже, ми перекрили частину січення в інжекторі газового пальника двома мідними дротинами і тепер заміряємо час нагрівання одного літра водопровідної води від п'ятнадцяти до дев'яноста градусів. Попередньо, за нормальних всіх інших однакових умов і без перекриття двома дротинами частини поперечного січення інжектора, час нагріву одного літра води в цій же кастрюлі склав дев'ять хвилин і сорок три секунди. А зараз ми заміряємо цей час нагрівання в змінених умовах, зміненому січенні пальника. Набираємо мірним глечиком один літр води І будемо замірювати при такому самому положенні регулятора подачі газу і на цій самій камфорці. При цьому ми будемо фіксувати час нагріву літра води у цій кастрюлі від п'ятнадцяти до дев'яноста градусів. Паралельно ми також зафіксуємо покази газового лічильника, щоб встановити, яку ж кількість газу ми спалили для того, щоб нагріти наш літр води. Отож, підсумуємо результати нашого експеримента. Час нагріву одного літра води у каструлі від п'ятнадцяти до дев'яноста градусів Цельсія в нашому випадку сягнув тринадцять з половиною хвилин. Нагадаю, що за нормального неперекритого січення інжектора в газовому пальнику цей час на цій самій кастрюлі за цього самого положення регулятора подачі газу склав дев'ять хвилин п'ятдесят секунд. Приблизно ми можемо зробити такий розрахунок, що перекривши десь на третину січення інжекторі газового пальника, ми практично на третину і навіть більше трішечки збільшили час нагрівання одного літра води. Крім того, ми зафіксували наші покази по газовому лічильнику щодо обсягів і можемо фіксувати незначне зростання обсягів газу, необхідного для нагрівання одного літра води при перекритті, частковому перекритті інжектора газового. Це відповідає тому, що цей інжектор може бути забруднений рештками їжі, звичайним накипом, і тому слід дотримуватися правил експлуатації газових приладів, зокрема з визначеною регулярністю їх обслуговувати, очищати інжектори, пальники і все інше газове приладдя.